Знайомтесь, це Недосипайло, і у нього досить одноманітне і важке життя. Прокидається він вже втомленим. Для того, щоб хоч якось бадьоритися, він випиває зранку чашечку кави або багато кави. Звісно, одразу він біжить на роботу, тому що встав вже пізно і пора поспішати. Роботу він не дуже любить, тому часто бігає на перекури і ще на каву. Поїсти нормально немає можливості, тому зазвичай це солодощі або фастфуд, або якісь перекуси. Ввечері після роботи Недосипайло відривається по повній. Він насолоджується смачною їжею, смажена курочка його улюблена, або реберця на мангалі, під серіальчик він сідає, все це дивиться, їсть багато смакоти. Звісно, під все це він засинає, тому що він дивиться дуже довго, йому не хочеться, щоб цей день закінчувався, а особливо його вільний час. Може скролити соцмережі, може дивитись серіал. Під це він засинає, і дуже часто серіал продовжується ще довго-довго, поки він спить. Скажіть, будь ласка, наскільки глибокий в нього сон? І взагалі, чи відновлюється він за ніч?